Господи Ісусе Христе, Ти преобразився на горі Тавор і дарував своїм учням ласку побачити світло своєї благодаті. Тож прошу Твого заступництва та опіки у моєму житті, житті моєї сім'ї. Віджени від мене і моїх рідних будь-які гріховні звички і немочі, щоб ми могли жити так, як Тобі, Господи, подобається. Завдяки Твоїм святим тайнам сповіді і Євхаристії преобрази наше життя. Переміни у нашій сім'ї усяку брехню на правду, наклеп на справедливість, жорстокість на доброту, непримиреність на взаєморозуміння, осуд на прощення, звинувачення на пробачення, зневагу на повагу, інтриги на примирення, роздратування на спокій, егоїзм на безкорисливість, скаргу на послух, ненависть на любов, смуток на радість, невірство на віру, відчай на надію. Ісусе, переміни всі наші смутки і недуги в спасенну радість і здоров'я, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.